Дар'я, зараз всі там намагаються відкрити в собі якесь ясно щось, ясно знання, ясно бачення, ясно слухання, ясно ще щось. Давай розберемо цю тему. От як, на твою думку, при порівнянні відображаються яснобачення і яснослухання? Що краще?
<laughs> Ну, що краще, це, звісно, це на любителя, давайте почнемо з цього. Як на мій смак, більш жорстко і більш явно це яснобачення. І жахливіше, ніж яснобачення, на мій смак, я вважаю, немає нічого. Е, поясню чому. Вони досить схожі між собою, адже коли в тебе відкрите яснослухання, воно, наприклад, уявімо, що воно раптово так відкрилось, ти не знаєш, куди бігти і що відбувається. Ти знаходишся в такому стані, начебто тобі одночасно включили на великій гучності три різних, чотири різних треки, там якийсь, я не знаю, реп китайський, потім якийсь там рок жорсткий, якусь оперу, ну і там якусь попсу, яку ти знаєш. І оце все, воно у кожного там свій ритм, мотив, воно все одночасно грає в твоїй голові. І паралельно тобі треба розчути якби історію, яку ти там, от за, за, за цим всім оркестром стоїть там дід, і тобі треба розслухати від нього історію. Е, дуже велике напруження в твоїй голові, повністю розфокус, ти не можеш зосередитись, ти не можеш від нього нікуди дітись, так само, як і коли яснобачення. Тобто закрити вуха і сказати там ля-ля-ля-ля, або увімкнути собі ще п'яту пісню не допоможе. І це безперервний процес. Ти намагаєшся сконцентруватись, воно оце тобі все гупає, бехає, гакає, макає, хрюкає, все разом. Важко, так, викликає таке роздратування, напруження і розфокус. Але е, яснобачення ти так само не можеш нікуди втікти. Е, воно постійно тебе супроводжує, хоч ти з заплющеними очима, хоч з відкритими. Ти постійно це бачиш, не можеш їх там закрити або там поставити лінзу і через лінзу не будеш бачити, одіти окуляри, нічого не допомагає, але одна дуже велика така ключова особливість яснобачення, вона заключається в тому, що оці всі образи, які ти бачиш, вони зачасту агресивно налаштовані, вони на тебе кидаються, там, випригують різко, намагаються там тебе вхопити. Тобто, і ти постійно відчуваєш оцей страх, коли в тебе активоване яснобачення, неконтрольовано, ти постійно відчуваєш страх, оцей, ти знаходишся в стані ужаса. Так, ти не можеш сконцентруватись, ти не можеш зосередитись, і до цього всього тобі ще й страшно, просто дуже сильно.
Відповідно, порівнюючи яснослухання, де неконтрольованість процесу викликає в тебе основне чувств, основне відчуття знервованості і роздратованості, і яснобачення, де основне почуття, яке ти відчуваєш, це страх, відповідно, робимо, ну, нескладний висновок, що яснобачення – це більш хардово, більш жорстко, аніж яснослухання. Бо яснослухання так бісить, так некомфортно заважає, але ти хоча б так само болить голова, бо напруження колосальне, але просто це знервованість. І ти так, ну, якби, оцю знервованість простіше побороти, аніж сконцентруватись в стані ужаса і страха. Ну, погодьтесь. Якщо ви починаєте за собою помічати якесь відкриття ясно, яснонюхання, яснознання, яснобачення, яснослухання і все інше, приходьте в Академію магічної свідомості, проходьте навчання і здобувайте базу і знання до того, як це відкриється на максимум, і вам вже буде тоді не до того, не до бази, не до знань, ви просто будете шукати чарівну кнопку, щоб це зупинити. Я вам дуже настоятельно рекомендую з мого досвіду, не чекайте до останнього, не думайте, що це пройде, що воно розсосеться, що воно якось вам щось здалося і зараз воно перестане, воно буде тільки нагрібати і тільки підсилюватися, і тільки розкриватися ще більше. Бо якщо воно вже почалось і вас обрали, то воно буде йти по наростаючій. І дуже вам рекомен... такий мій особистий рекомендаціон. Біжіть і записуйтесь в академію, щоб зробити оці превентивні мери, міри до, до, до того моменту, поки вас не розібрало по повній. Посилання на Академію магічної свідомості ви можете знайти за посиланням у телеграм-каналі в шапці профілю.